Рятувальники Рівненської пожежно-рятувальної частини номер 1 приїздять на одне із ймовірних місць виклику – багатоквартирний житловий будинок на вулиці Червонія. Та от доїхати до під'їзду не можуть, заважають імпровізовані загорожі, які перешкоджають руху транспорту.
На пам'ять ти не будеш знати кожен будинок і який де під'їзд, з якої сторони під'їхати. Буває таке, що вилітає з пам'яті, можемо заїхати з цього під'їзду, нам треба, наприклад, п'ятий під'їзд. Тобто це вже лишній час. Самі бачите, тут ніхто не проїде. Можливо, можна їх відтягнути, якщо там всередині залитий бетон чи залиті металеві стовпчики також. Це багато часу затратимо тільки на те, щоб прочистити собі проїзд.
Водночас думки людей стосовно наявності під їхніми вікнами невідомого походження стовпчиків, клумб в автомобільних покришках та шлагбаумів розділилися. Дехто вважає, що потреби у них немає та розуміє, що самовільно встановлені бар'єри можуть лише зашкодити.
У нас була вже ситуація відносно нещодавно, на початку жовтня була пожежа в другому під'їзді в квартирі. І ці перешкоди склали труднощі для приїзду спецтехніки. Це було вночі. Мешканці хвилюються за власну безпеку, за безпеку пішоходів, бо у нас такий прохідний двір і тут пролягають багато транзитних шляхів пішоходів, дітей, які йдуть до школи, в садочки. Тому ми поділяємо ці їхні переживання, але так само ми хотіли би законним шляхом якби цю ситуацію вирішити.
А от вже на вулиці Гайдамацькій мешканці багатоповерхівок категорично проти того, щоб шлагбаум зносили. Кажуть, вирішили його поставити кількадесят років тому через загибель дитини під колесами автівки. За це навіть проголосували на сесії Рівнеради. А якщо вирішать демонтувати, будуть категорично проти.
Я розумію, що немає як проїхати пожежні, але в нас дуже багато діток, всі гуляють, дітки їздять на самокаті, на велосипеді. Тут і з шлагбаумом немає як пройти. У нас, по-перше, немає навіть цих, якщо ви замітили, як тротуару, щоб ходити, куча машин. І якщо ми зараз заберемо шлагбаум, тут буде просто проїжджа частина. Думаю, що якщо будуть забирати шлагбаум, буде скандал.
Більшість таких паркувальних споруд знаходяться у дворах незаконно. Їх самовільно монтують мешканці прилеглих будинків. Водночас рятувальники пересуваються на великогабаритному спеціальному транспорті, і тому до місць викликів вони дістатися не можуть. Відповідно, не можуть і вчасно розпочати роботу. Та от на рахунку не хвилини, а людське життя.
Якби його цього самому тут не було, ми набагато простіше було б під'їхати до будинків, які знаходяться Гайдамацька 31, 35 і 37. Це все дев'ятиповерхові будинки, тут багато проживає людей, і це дуже важливо раніше прибути на місце. Об'їзд можливий по паралельній вулиці, але це так як Запарковано багато автомобілів, це хвилин 5 як мінімум додає часу. За цей час можуть люди загинути.
Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій Рівненщини інспектували місто на наявність проїзних бар'єрів, які перешкоджають швидкому доїзду спецтехніки до місця виклику. Їх безліч. На наступній сесії міської ради планують розглянути проєкт рішення про ліквідацію таких споруд.
В цьому місяці підготовлено вже проект на виконавчий комітет Рівненської міської ради, де буде розглянуто питання проблем зовнішнього протипожежного водопостачання та приїздів, під'їздів до будинків. Цим питанням буде займатися як муніципальна варта, так і органи місцевого самоврядування, ОСББ. Тому це більше покладено на ОСББ, які можуть це все прибрати, ці всі перешкоди.
Тож, чи розв'яжуть багаторічну проблему з самовільно встановленими перешкодами у дворах, стане відомо незабаром. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.